Переговори, мирна угода, припинення вогню, заморозка, договорняк. Ці слова ще 2 роки тому були табу, і за них легко можна було отримати ляща. Рік тому їх стали уже так потрошку, обережно, але говорити вголос. Ну, типа, знаєте, от теоретично може бути, а там за певних обставин, а то, а сьо. Але от сьогодні це вже мейнстрім, причому мейнстрім і в наших ЗМІ, і в політичній дискусії, і на кухні, і за кордоном. Загалом здається, що люди вже начебто змирились з тим, що якийсь договорняк станеться от післязавтра. А з перемогою Дональда Трампа багато людей взагалі вже махнули рукою, типа та пофіг, і так скоро, значить, заморозка, наче у Трампа є якась чарівна паличка, якою він тако змахне, і всі оці безліч фундаментальних причин, які призвели до цієї війни, ну вони раптом кудись зникнуть. Дійсно, Трамп обіцяв закінчити війну за 24 години після своєї перемоги на виборах, навіть не після вступу в президентську посаду. Ну і як ви всі могли здогадатись, вийшло у нього так собі. Перший же тиждень він провів телефонну розмову з Зеленським, потім з Путіним, попросив Путіна, значить, не ескалірувати, а потім по Росії полетіли атакамси, по Україні орешники, і якось щось воно так, на мій хлопський розум, ну, не дуже деескалірує і не дуже заморожується. Ми сьогодні не будемо говорити про якісь конкретні переговори між Росією і Україною. Не будемо говорити про Трампа, там його мирні плани, ще щось в такому дусі. І я не буду виступати за чи проти переговорів. Я просто відчуваю, що є потреба нормально розібратись, а що взагалі уявляють із себе мирні переговори під час такої великої континентальної війни. Як вони виглядають, що вони в себе включають, які там є обов'язкові стадії, умови, обставини тощо. Словом, трошки погратись в механіку, як через дипломатію перейти від повномасштабної війни до миру. Ну і, власне, чи можна взагалі закінчити війну за 24 години або просто перестати стріляти. Ну і відео, звісно, не про конкретні переговори, але ми будемо накладати оцю загальну рамку на нашу війну. Просто щоб краще розуміти на близькому для нас прикладі, що і як може бути. Ну і щоб теж зрозуміти, як воно має працювати, щоб потім не розчаровуватись. Ви це відео скиньте всім, хто вже намалював собі заморозку взимку і готується купляти квитки на літак в Борисполі, бо у мене є гіпотеза, що це все трохи складніше, ніж собі уявляє пересічний користувач соціальної мережі інтернет. А перед початком, за традицією, сплачую податок на Збройні Сили України. Сьогодні це знов буде на русоріз Сергія Стерненка, так сказати, на покращення наших переговорних позицій. Вас запрошую зробити те саме. Нагадую, податок – це традиція нашого каналу, коли я говорю щось помилкове і ви на це звертаєте увагу в коментарях, то потім автор за це сплачує податок на ЗСУ. Я в минулому відео випадково відніс Велику Британію до Євросоюзу. Очевидно, я знаю, що це не так, не треба мені це знову вказувати. Тому податок є податок, податки треба сплачувати. Тому дякую за вашу пильність. Продовжуйте бути такими самими. А ще нагадаю, що відбувається аукціон, який організовує Український католицький університет. Всі гроші з цього аукціону підуть на забезпечення 3-ї штурмової бригади, і купити там можна мене. Унікальна нагода, продається Нотевський. Тому якщо ви олігарх, або якщо навіть не олігарх, але маєте гроші на ЗСУ, то переходьте за посиланням в описі до відео, там сторінка на інстаграмі, є мій лот, і там, власне, збираються ставки. Часу лишається мало, здається, аукціон закривається 1 грудня, тому до 1 грудня маєте можливість за якусь нормальну суму українських гривнів випити зі мною кави. А я нагадаю, Олександр Нотевський, ви дивитесь «ҐРУНТ з Нотевським». Це відео треба підтримати своїм лайком, коментарем і обов'язково підпискою на канал. Дуже хочу добити до нового року от хоча б 70 тисяч підписників. А для цього ви маєте скинути це відео своїм друзям і своїм мамам. Але тільки якщо будуть дивитись. Дякую і давайте розбиратись. Для простоти розуміння давайте уявимо собі мирні переговори як такий собі квест. Вам треба проходити від одного рівня на інший, і на кожному із цих рівнів вам зустрічаються якісь нові виклики, нові боси, нові перешкоди, і оце все треба подолати, щоб дійти до фінішу. На нульовому рівні, де от ми тільки починаємо, у нас, власне, активні бойові дії, наступи, оборона, загалом війна. А на фініші у нас навіть не мирна угода, бо це теж лише проміжний етап, а от результат – стабільний мир або хоча б тривале перемир'я. Отже, точка нуль. Війна. Щоб зрозуміти, як взагалі можуть розпочатись переговори, треба відмотати ще трохи назад і зрозуміти, а для чого взагалі держави воюють. От в нашому випадку все просто, бо на нас напали. Росія нас хоче знищити, хоче ліквідувати нашу державність і окупувати нашу територію. А ми, от не задача для них, ми хочемо жити, зберегти свою державу і бажано зберегти максимум територій під контролем своєї держави. Начебто все дуже просто. Але що то, що то, це політичні цілі сторін, і це важливо розуміти. От є така дуже розумна книжка, яку пасувало би почитати всім перед тим, як ідеш роздавати інтерв'ю в статусі військового експерта, хоча їм би пасувало, ну, хоча б будь-яку книжку почитати. Карл фон Клаузевіц про війну. Я читав, військовим експертом не став, але одну центральну думку з неї виніс. Війна – це продовження політики. У держави є якісь свої політичні цілі, і коли вона не може їх досягнути, от, власне, політичним шляхом, дипломатичним, економічним, будь-яким іншим, Вона може прийняти рішення спробувати досягти цієї мети в військовий спосіб. Ну або просто, якщо і так буде простіше, і наслідки не лякають. Причому цілі можуть змінюватись під час війни залежно від ресурсів і спроможності, але загалом війна – це завжди продовження політики і виконання політичних задач держави. І от у Росії цих політичних цілей було багато. Звісно, якщо ми відкинемо всяку мішуру там про денацифікацію, знищення біолабораторій, то це повна окупація України і знищення нашої державності. Станом на зараз вона трохи скромніша, вони хочуть окупувати максимальну кількість територій, от стільки, скільки стане сил. І у нас ці цілі теж змінювались. Спочатку просто відстояти суверенітет, коли війська були під Києвом російські. Потім це вихід на кордони 91-го року, а зараз зберегти під своїм контролем максимум територій. Звучить сумно, але, на жаль, така зараз реальність. Отже, війна продовжується, поки обидві сторони мають потенціал досягати своїх цілей військовим шляхом. А для того, щоб вони зупинили бойові дії і перейшли, власне, до мирних перемовин, то має відбутись щось одне із цього. По-перше, обидві сторони мають усвідомити, що вони більше не мають можливості досягати свого військовим шляхом. Або що продовження війни несе для них більше шкоди, ніж вступ в переговори. От тоді можливий якийсь паритетний діалог. Тобто війна має бути невигідним варіантом або менш вигідним з усіх інших доступних. Другий варіант. Достатньо, щоб цього усвідомила одна зі сторін, а інша при цьому лишалась на коні. І от тут тоді два варіанти. Або вони вступають в переговори і слабша сторона просто під тиском приймає ворожі умови, або сильний просто робить, що хоче, поки не буде вважати, що тепер уже можна сідати і говорити. Всі військові і політичні цілі досягнуті. Ну і є третій варіант, він такий якби подібний до першого, але трохи відмінний. З'являється якийсь новий фактор, який примушує ці сторони до переговорів. Наприклад, в якійсь із країн внутрішня криза чи повстання, або там втручається хтось ззовні і висуває ультиматум. Умовно, якщо Трамп скаже, значить, Зеленський, Путін, Володимирс, починайте переговори, а то я по вас обох жахну томагавком. Ну, це теоретично може бути достатнім аргументом для обох сторін, щоб зупинитись. Приклад не найбільш реалістичний, але ви зрозуміли. Коротше кажучи, одну чи обидві сторони мають примусити до вступу в переговори, або одна чи обидві сторони мають вирішити, що для них це вигідніше, ніж продовжувати війну. І тут секундна пауза, щоб я розповів вам про сервіс, де вас точно ніхто ні до чого не буде примушувати. А навпаки, ви зможете обирати лише найвигідніші страхові поліси. Це сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви самостійно порівнюєте страховки від різних компаній і обираєте під себе оптимальний варіант. Наприклад, обов'язкової автоцивілки для водіїв в Україні, зеленої картки для водіїв за кордоном, туристичної страховки чи будь-якої іншої. І на все про все лише 5 хвилин. І от готова страховка у вас у смартфоні.
Ну а щоб вам було вигідно не лише обирати страховку, а й, наприклад, дивитись мій канал, то спеціально для вас є 10% знижка. Вводьте при оформленні промокод НОТЕВСЬКИЙ і заощаджуйте на страхуванні. Дякую, друзі, і вертаємось до переговорів. Отже, уявили, що склались оці умови, за яких сторони вступають в перемовини. І для чистоти експерименту уявили, що в них хоча б плюс-мінус спільні позиції в співвідношенні сил. Ми говоримо про переговори щодо миру, а не щодо капітуляції. І перше, що треба розуміти, це взагалі не означає негайного припинення бойових дій. От від слова зовсім. Війна може тривати паралельно з переговорами і, навпаки, поле бою стає ще важливішим, оскільки прямо впливає на хід цих переговорів і позиції сторін. Насправді це взагалі класика, бо під час війни у В'єтнамі переговори розпочались в 68-му році і продовжувались 5 років. І весь цей час, всі ці 5 років, поки вони зустрічались і говорили, тривали інтенсивні бої, включно з великим тетським наступом Північного В'єтнаму того ж 68-го року і масштабною кампанією бомбардувань США, які взагалі були елементом, власне, цих перемовин. І так само і в Корейській війні. Із 3 років війни 2 проходили паралельно з переговорами, і інтенсивність бойових дій при цьому ніяк не знижувалась. І таких прикладів десятки, насправді це більшість від усіх конфліктів. Сторони паралельно говорять, як закінчити цю війну, і паралельно воюють, посилюючи свої позиції на полі бою. Тож, якщо уявити, що от завтра Росія і Україна розпочали переговори, то це взагалі може ніяк не вплинути на поле бою, а навпаки, там може додатись ще більше тиску, обстріли можуть ще більше посилитись, все для того, щоб дипломати мали кращу позицію за столом. Ну і тривати це може роками, а це лише перший етап нашого квесту. Питання номер один, уже от більш предметне, це посередник. Звісно, можна говорити і напряму, але зазвичай під час війни, м'яко кажучи, сторони не довіряють одна одній і мають на це всі підстави. А якщо брати наші реалії, то тим більше. Я думаю, очевидно, що Україна і Росія не будуть говорити один на один, тому обов'язково потрібна третя сторона або медіатори. Ну і важливо, щоб цим посередникам довіряли обидві сторони. Це або мають бути якісь нейтральні держави, або якийсь збалансований набір, типа кілька тих, кому довіряє одна сторона, кілька тих, кому довіряє інша сторона, хтось ще посередині. Відповідно, якщо, наприклад, США будуть ініціаторами переговорів, їх одних точно буде замало. Причому і нам, і Росії, бо у нас обох є достатньо причин не довіряти адміністрації Трампа. Тому швидше за все і Росія, і Україна будуть наполягати ще на якихось посередниках. І от на яких саме, це ключове питання, і воно може суттєво ці переговори затягнути. Ми вже з вами В'єтнам згадували, там оці формальні переговори почались в 68-му році, коли Франція захостила їх в Парижі. А до того сторони років 10, напевно, в різні періоди намагались їх розпочати, але просто не могли домовитись про посередників. Бо Північний В'єтнам хотів комуністів типу СРСР чи Китаю, а США тиснули підключити своїх західних союзників. Ну і вибрати когось нейтрального в цих умовах було складно.
Зрештою, зупинились на Франції, яка мала з В'єтнамом історичні зв'язки, але на той момент не була членом НАТО, хоч і належала, очевидно, до Заходу. Але в цілому сторони витратили декілька років лише на вибір посередників для переговорів. І весь цей час війна не зупинялась, як і потім під час переговорів. Схоже було і в Югославії, там теж перші спроби розпочати мирні переговори, вони почались ще на ранніх етапах Боснійської війни. Але босняки, хорвати і серби не могли домовитись про медіатора. Сербія не довіряла західним країнам, типу США, босняки виступали проти посередництва Росії, братської до Сербії, і в результаті модерували переговори ООН і Євросоюз. Але згодом там теж лідерство перебрали США, підштовхнули всіх до Дейтонських угод, ну і чим закінчилось, можете почитати самі. Тим не менш, лише 2 роки пішло на узгодження рамки оцих переговорів і вибір медіаторів. Ну і є ще кращий приклад, останнім часом, до речі, знову він є в новинах, це війна в Сирії. Цей конфлікт одразу включились от всі міжнародні і регіональні сили і намагались посадити сторони за стіл переговорів. Але режим Асада за підтримки Росії і Ірану просто відкидав західні і арабські держави, а опозиція відкидала Росію, Іран і союзників Сирії. В результаті переговори модерувала ООН, хостами були Швейцарія і Казахстан. Це все роками тривало, і от хто не в курсі, <laughs> режим Асада він досі стоїть. Росія після того розпочала кампанію свого повітряного терору, люди досі гинуть, ці переговори взагалі ні до чого не призвели. В цілому у нас є умовно нейтральні держави, які можуть влаштувати і Росію, і Україну. Це там ті самі Туреччина, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Індія тощо. Але якщо в цьому процесі будуть США, а вони, очевидно, хочуть там бути, то Росія захоче ще когось ближчого до себе, от, наприклад, Китай. А Україна тоді буде до останнього тиснути, щоб на переговорах були європейці чи британці. І, можливо, цей процес роками прямо і не триватиме, але якийсь час на це точно піде, бо це дуже важливе питання. І, скоріш за все, це буде немалий час. Тому я вас вітаю, не знаю, скільки вже пройшло років, але от уявили, що сторони дійшли до потреби вступати в переговори, визначили посередників, але бойові дії швидше за все досі тривають. Тому от на цьому етапі, ще раз, скільки б років не пройшло, ми переходимо на наступний, власне, уже самі переговори. Кожен конфлікт, він унікальний і, звісно, на кожній війні є свої теми для обговорення. От унікальні, які важливі для обох конкретних сторін. Ми про це поговоримо окремо, але в цілому є набір стандартних питань, які в тому числі будуть обговорюватися і в нас. Ну, по-перше, це лінія розмежування, де саме припиняються бойові дії. Цю лінію спочатку треба намалювати, власне, на мапі. Паралельно з цим бойові дії тривають і можуть змінюватись от прямо під час малювання. Тобто базове питання, де ми зупиняємось, хто і що контролює, Воно може змінюватись прямо під час розмови, бо жодна сторона не захоче фіксувати поразку. А кожна зміна на фронті, вона відповідно змушує переглядати оці положення, які раніше були узгоджені. І отак можна зайти просто на безкінечне коло, коли оці робочі групи будуть, знаєте, як в дні бабака, значить, з'їжджатись кудись до Відня, наприклад, на конгрес <laughs> у місто Фастів, обговорювати там лінію розмежування, де ми зупиняємось, попередньо мати якісь домовленості, роз'їжджатись, відпочивати, а на ранок країна А взяла село Б, форсувала річку В, і от все, тепер все херня, Міша, давай по новій, бо ця лінія вже не актуальна. У тій самій Корейській війні переговори тривали 2 роки і багаторазово вони зривались через зміну позицій на фронті. А остаточна лінія розмежування, тобто корейська демілітаризована зона, так звана, вона зараз лише частково відповідає от початковим пропозиціям, які обговорювались, бо вона просто зафіксована по факту стабілізації фронту. Так само під час війни в Боснії і паралельних переговорів, про які ми вже згадували, серби на початку контролювали 70% території. Вони їх поступово, крок за кроком, втрачали під тиском боснійських і хорватських військ. І це суттєво змінювало підхід сторін до угоди. Тому от остаточну лінію розмежування її зафіксували лише на третій рік під тиском США. Тобто, заходячи в переговори, це була абсолютно одна історія під домінуванням сербів. Коли переговори закінчувались, то і реалії на землі були абсолютно інші. До речі, в нашому випадку заморозити все по лінії фронту навряд чи вийде, бо, я думаю, нікому в голову не приходило, включно з людьми, які це планували, що ми маємо ще якийсь тривалий час роками контролювати частину Курської області. А от віддавати її просто так ніхто не буде. Тому те, що ви бачите на полі бою зараз, воно, імовірно, не буде остаточною лінією розмежування. Ну і можете тільки уявити, скільки піде часу, власне, на обговорення долі Суджі. Друге питання – це так звана демілітаризована зона. От, окей, припустимо, ми пройшли етап з визначенням лінії, намалювали її на мапі, і сторони там мають зупинитись. Припустимо, наші представники навіть ножками пройшли оце все на землі і упевнили, що схема робоча, дійсно можна брати і тут зупинятись. Наступний етап – це створення оцієї демілітаризованої зони, яка, ну, вона створюється не завжди, звичайно, але це часто озвучувалось, зокрема, в контексті нашого конфлікту, причому різними сторонами. Путін хотів, значить, демілітаризовану зону в Харківській області, Україна активно створювала демілітаризовану зону в Білгородській, різні радники Трампа закликали її створити по якомусь там радіусу, по лінії розмежування. І тут одразу, ну, до нюансів треба переходити, тому що в цих питаннях, власне, обговорюються нюанси, де саме ця лінія має проходити. От у вас є лінія фронту, по якій зупинились, да, перестали стріляти. Тепер треба виміряти кілометри, які буде займати, власне, демілітаризована зона. По-перше, скільки саме кілометрів?
По-друге, куди саме, на чиїй території? От якщо ми беремо, не знаю, поточну лінію фронту, це буде рівна кількість кілометрів з обох сторін і отака зона, де немає військової інфраструктури і армія не стоїть. Чи вона вся буде на території підконтрольній Росії? Чи вся на території підконтрольній Україні? Чи в якій пропорції? І от таких нюансів буде безліч. На практиці, ну, скоріш за все, напевно, буде 50 на 50, але і це предмет дуже складних довгих розмов, які не вирішуються за тиждень, а взагалі на переговорах обговорюються місяцями. Ну і третій етап, якби наступний level цього всього, це забезпечення. Хто буде контролювати виконання припинення вогню? До речі, я скіпнув уже етап з тим, де сторони визначають час і дату, коли вони от просто перестають стріляти, і з якоїсь спроби у них це дійсно вдається. Тому просто, ну, це от просто, щоб це відео не тривало 2 години. Та? Але ще треба домовитись про те, що ми з цієї точки не стріляємо. Отже, демілітаризовану зону можна, звісно, кинути на призволяще, нехай вона собі там стоїть під чесне слово обох сторін, але в ідеалі її мають контролювати якісь нейтральні сили, які, власне, забезпечують там виконання домовленостей. І от якщо якась зі сторін планує в майбутньому полізти далі, то вона буде блокувати це якомога довше і тиснути, щоб там були лояльні до неї сили. То це взагалі в теорії може бути. Наприклад, контингент союзників однієї сторони, або змішаний контингент союзників обох сторін, або миротворчі сили якоїсь ООН, наприклад, чи сили просто нейтральної країни, яка погодилась. Загалом хто завгодно, і про це теж треба домовитись. Але домовлятись про це, ще раз, можна вічність, мінімум декілька місяців. І я навіть уявляти не берусь, скільки буде тривати заруба лише от довкола одного цього пункту. І ще є купа супутніх питань, які можуть вирішуватись або не вирішуватись прямо от під час цього ж процесу. Наприклад, обмін полоненими. Ви самі бачите, як тяжко він триває зараз. А уявіть, до чого буде вдаватись Росія під час уже серйозніших перемовин, якщо, не знаю, ми там захочемо остаточно це питання закрити разом з припиненням вогню. Але це все були загальні речі, плюс-мінус універсальні для більшості конфліктів. Але, ще раз, кожна війна, вона унікальна, і у всіх сторін є свої специфічні вимоги. Тому давайте просто згадаємо, які вимоги є в Росії і в Україні. Ну, у росіян там все просто, значить, віддайте нам все і розпустіть свою армію. Фактично, вимоги Путіна, вони не змінились аж от з цих переговорів в Стамбулі в 22-му році. Навіть стали ще нахабніше. Він зараз хоче всю Донецьку, всю Луганську, всю Херсонську, всю Запорізьку області, включно з містами Херсоном і Запоріжжям. Він хоче, щоб Україна повністю назавжди відмовилась від НАТО. НАТО зобов'язалась ніколи не брати Україну. Він хоче скорочення ЗСУ в кількості і заборонити українській армії мати певні види озброєння. Ще якісь там законодавчі гарантії для російської мови, ще якусь херню, але ну то вже таке мішура. І незалежно від того, на які поступки зрештою будуть змушені піти росіяни, от в результаті переговорів, в процесі вони будуть протискати кожен пункт по максимуму, бо така у них переговорна традиція.
І в будь-якому разі все впирається в політичні цілі, а вони у сторін не змінились. Росія стратегічно хоче захопити всі території України і знищити нашу державу. Україна стратегічно хоче звільнити всі свої території. Я зараз говорю не про там перспективу цієї фази війни, а про стратегічну перспективу десятків років. І це тупо протилежні інтереси, які ніде між собою не зустрічаються. І довкола цього можна плясати довше, ніж над усіма попередніми пунктами разом узятими. Тому що Росія, вона собі ставитиме за мету слабку і незахищену Україну, на яку можна напасти просто за якийсь час після припинення вогню. А Україна, навпаки, хоче отримати якісь гарантії безпеки, щоб такий напад ніколи більше не стався. Але при цьому мати можливість розвивати свої спроможності, щоб коли правильний час настане, звільнити свої території. Боюсь уявити, скільки триватиме обговорення лише цього параметру. Або ще є інше питання – санкції. Росія буде їх вимагати скасувати повністю або там якусь велику їхню частку, а ми будемо вимагати зберегти їх повністю. От де тут знайти баланс? Ніде. І тут теж можна рубитись місяцями. Хто які території має контролювати? Чи зможе Україна вступити в НАТО? Як виглядатимуть наші збройні сили? Що буде з постачанням зброї після припинення війни? Чи матимуть західні війська якесь теоретичне право сюди зайти на нашу територію після припинення вогню? Чи будуть у нас тут хоча б якісь гарантії безпеки? Якщо так, то які саме? Це буде зброя, якщо зброя, то яка саме? Чи будуть якісь обмеження на постачання зброї? Чи будуть тут чиїсь війська? Якщо будуть, то чиї саме і в якому масштабі? Що буде з санкціями проти Росії? Що буде з нашими полоненими? Що буде з українцями, яких примусово вивезли до Росії? А з дітьми, яких примусово вивезли до Росії? От лише після вирішення цих питань можливий якийсь реальний мір або хоча б тривале перемир'я. І ми це ще не обговорювали дотримання цих умов, бо це тема взагалі для окремого відео. Бо одна справа, коли сторони, скажімо так, відомі своєю надійністю і можуть дотримуватись взятих зобов'язань. А зовсім інша справа – це Росія, яка порушувала підписані нею ж мирні угоди завжди. Якщо ми беремо тільки історію 21 століття і будь-яку країну, з якою воювала Росія, Єльцинська, потім Путіна, то вони підписували мирні угоди з Грузією, Молдовою, Чечнею, Україною, якщо беремо Мінськ, і всі порушувала. Бо це вся історія Росії, історія порушення договорів і даних обіцянок. За дуже рідкими винятками, коли таке порушення просто було би занадто шкідливим для них же. Таких питань ще мільйон, і всі вони так чи інакше мають підніматись на переговорах, бо принаймні треба визначити, які взагалі питання там будуть підійматись, і на це теж треба час. І от тут ще раз підкреслю, це відео не про те, чи потрібні нам переговори, яка там має бути наша позиція, за що ми там маємо виступати, чим не можна поступатись. Це Окрема дуже складна розмова. І взагалі це дуже відповідальна тема, де спекулювати, ну, заборонено тут спекулювати, і треба підходити максимально з холодною головою. Ми про це ще будемо багато говорити в інших відео. А це відео просто спроба проілюструвати, що ніякий швидкий мир, він за визначенням неможливий. І ні в якого там Дональда Трампа, і ні в кого немає чарівної палички, щоб оминути всі ці етапи, оминути всі закони війни і дипломатії, і от за 24 години закінчити війну. Не вийде. Не вийде, як не вийшло після 5 листопада. От не вийде і після 20 січня. Не вийде просто перестати стріляти, в чому ми вже переконались, як і ініціатор такої пропозиції декілька років тому. Навіть якщо ми вступимо в цей переговорний процес завтра, або в січні, або в лютому, в будь-який момент, то до реального припинення війни можуть бути багато місяців, якщо не років. І війна спокійно може тривати ще стільки ж, просто під паралельні розмови десь в нейтральній столиці. Та й все. Тому, друзі, що би там не було, розслаблятись раніше часу, думати, що все вже вирішено, чекати якогось договорняка чи літака в Борисполі не варто. Навпаки, треба підтримувати свою армію ще більше, бути готовим і, власне, триматись далі. Тому що навіть якщо, ну, вже очевидно, що нас будуть протискати до цих переговорів і що варіантів якось сильно від них відпетляти мало. Ми не знаємо, як буде розвиватися ситуація в січні, в лютому, що взагалі буде через місяць, але швидше за все, в короткостроковій перспективі почнуться якісь переговорні процеси. І, як ви вже зрозуміли, бойові дії при цьому зовсім не факт, що зупиняться. Швидше навпаки, не зупиняться і будуть ще важливішими, власне, для визначення оцих переговорних позицій. Тому зараз, через місяць, через півроку, через рік, що би там не відбувалось, головне, що ми всі можемо робити, це підтримувати українську армію. Те, у чого взагалі немає жодних мінусів. Це або просто вбиває ворога на полі бою, або покращує переговорні позиції України, якщо вам так хочеться. Тому я на початку кидав податок на русоріз, вас заохочую теж сплатити його на русоріз, або можна перейти за посиланням в інстаграмі, там аукціон на третю штурмову, так само допоможете нашій армії. Дякую, що дивились, і киньте це відео, власне, всім, хто вже от чекає, не може дочекатись договорняка і думає, що Трамп після інавгурації отак за добу всіх посадить жить дружно і жувати жуйку. Не посадить, але жуйку, може, пожує. Дякую, до зустрічі.